Сьогодні ми працюємо із звуком У і із буквою У. Ось е, ця буква, буква У. Ми вже знаємо букву А. Нагадую, у нас велика прописна буква А пишеться так, і маленька друкована А пишеться так. А, У. Витираю їх, і зараз ми опрацьовуємо ці букви. Так. У, У, У. Ось це у нас У, А, У, А, У, А, У, У. І з цим е, звуком у нас є картинки. Можна роздивитися ось ці картинки. По-перше, це у нас мураха, му, є м, у, му. Перший звук не співає, другий співає, тому рисочка, а потім кружечок. Му, ра, від наголошений виділений, ра, ш, к. Можна сказати мураха, але ми дивимося, що тут два звуки, ш, к, тому буде мурашка. Далі тут зрозуміло у нас, що це у нас жук. Далі, е, тут у нас є один, два, три склади, наголос на першому. Тому по картинці видно, що це можуть бути тільки жо, лу, ді. Не жолудь, а їх декілька. Тому жо, твердий і голосний лу, і м'який приголосний і голосний ді, жолуді. Так, і ось у нас ще букви наші А, У, А, У, А, У, А, У, А, У, А.
Читаємо так. А, У, А. У, А, У. А, У, А. У, А, У. А тепер швидше. А, У, А. У, А, У. А, У, А. У, А, У. Ось такі звукосполучення у нас з вами вийшли. Тепер йдемо далі. На наступній сторінці можна побачити, як пишуться деякі наші життєві ситуації, коли ми кричимо, так? Коли загубили, щоб нас почули подалі. Ось як. Видно, так? Ау. І дівчинка кричить. Ау. А сова як кричить? У. І вовк виє. У. Правильно? Ще раз. Ау. Ау. У. У. Знову ау. Ау. У. У. Коротенький звук. І наступний звук у нас буде О. О. Бачите, ми і вимовляючи цей звук, губи теж ставимо кружечком. О. О. Вже три букви, які три звуки означають, ті, які співають, їх можна проспівати. Голосні звуки. І так. О, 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 А, У, О, О, У, А, О. О. Тепер це О, Оа, Оу, Ао, Уо. Ще раз. О, О, Оа, Оу, Ао, Уо.
І другий будиночок, другий стовпчик. Зараз від... відкрию цю частинку сторінки. Що у нас кричить хлопчик? О, він кричить, так? О, кричить хлопчик. Йдемо далі. У нас є слова, які заховані за звуковою схемою. Ось це у нас хто? Осінь. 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 Далі. Що у нас ще заховано? Ось пташка. Як називається? Горобець. Горобець. І що у нас ще є? Олень. Подивіться. Олень. Олень у нас є. Ось такі слова починаються, пишуться з букви О, і із звук О у нас чується це слово. І далі у нас И. И. І так. А, И, У, И, О, И. Ще раз. А, И, У, И, О, И. І ще раз. А, И, У, И, О, И. І справа у нас інший будиночок. Навпаки, Іа, Іу, Іо, Іа, Іу, Іо, Іа, Іу, Іо. А тепер можна самостійно подивитись у букварик і ще раз, пальчиком водячи по буквах, прочитати це. Цю частину я завершую, а далі у нас вже додається перший приголосний звук М, буква М.